Маємо хухрю на плівках НАБУ та САП. Детективи повідомляють, що на плівках Міндіча зафіксовано ще одного ефективного менеджера з позивним Хухря. Ну або називають його ще Молдаван. І це ніби сам Данілов, який, нагадаю, з 19 по 24 рік був секретарем РНБО. Хухря Молдаван може бути причетний до торгівлі місцями у санкційних списках. Ще з 21-го року виникали, м'яко кажучи, недорозуміння щодо цих санкцій. Так, і Данілов сам не раз визнавав, що так, десь є помилки. За інформацією детективів, сума помилки становила від 300 до 500 тисяч доларів, щоб вийти з санкційного списку, ну або когось внести. Можливо, хтось здивований на рахунок Данілова, ну і взагалі чергового менеджера, який чекає більше року вже в Іспанії біля океану перемоги, ніяк бідний не дочекається. Ну, власне, Зеленський хотів його відправити у заслання ще тоді в Молдову, звідси, мабуть, і Молдаван, так? Але і слід простих немає Молдавана. Власне, замість нього більш ефективний менеджер Умєров, який також без 2 хвилин з підозрою. Ну, потужна команда у президента, знаєте, ефективних корумпованих менеджерів. Головне, що у гаранта руки нічого не крали. Ось правда.